Учнів сімнадцятого ліцею запросили до обласної наукової бібліотеки імені Островського, аби ще раз згадати та обговорити події Революції Гідності. Про Майдан, такий, який він був насправді, розповіли його безпосередні учасники на уроці громадської зрілості «Невтрачене покоління». Один із них, В'ячеслав Заречнюк, каже, від початку відстоювання свободи пройшов рік, але змін за цей час майже не відбулось. З болем згадує перші вбивства активістів. За фахом чоловік-адвокат, розслідує кримінальні справи. Досі не може збагнути, чому попри наявність доказів причетності до кровопролиття певних сил, належного розслідування не відбувається.
Людей маса бігала, куча є доказової бази з приводу участі всіх спецпідрозділів, які застосовували зброю. Якщо знати специфіку, для ви- для видачі зброї видається наказ. По наказу проводиться вся, весь перелік особового складу, кому видається, ну не складно. Потрібно ідентифікувати звинувачення. Будь ласка, що ти робив? Стріляв в тюрму, не стріляв, ну, ну був там, якесь інше покарання.
Фото та відеозйомки Майдану В'ячеслав Заречнюк продемонстрував і хмельницькій молоді. На захід прийшли також бійці АТО та волонтери. Присутні вшанували пам'ять подвигу народних героїв переглядом фільмів «Революція гідності», «Небесна сотня» та «Хвилиною мовчання».